Чотири дерева не змогли спинити автобус, який на Харківському масиві столиці втратив керування. Службовий мікроавтобус без пасажирів виїхав на зустрічну, промчав тротуаром, повиривав дерева з корінням і влетів у магазин у житловому будинку. Та так, що стіни посипались. Тільки дивом минулось без випадкових жертв, а самого водія з понівеченого авто МНСникам довелося вирізати. Віталій Афанасієнко бачив те, що лишилося від автобуса.
Вискочивши на зустрічку Харківського шосе, водій просто дивом не перекинувся на ось цьому пагорбі. Але далі він чомусь притиснув педаль газу та почав трощити усе перед собою. Не зупинили мікроавтобус навіть чотири дерева, які просто з корінням попадали на тротуар. Свідки розповідають, машина пролетіла пішохідною зоною на чималій швидкості. Ця жінка каже, їй просто пощастило, що вціліла.
Смотрю, тріщить дерево передо мною. Дерево одно, другое, третє тріщить. Я стою так, просто он на меня едет, и все. Думаю, куда спасаться, что делать? Урезался сюда, я стала кричать истерически. Люди, люди, помогите.
Зупинився автобус лише коли врізався у магазин одягу. Там повилітали вікна та завалилася стіна. Втім, налякані продавці не розгубилися і одразу кинулися водієві на допомогу.
Услышали жуткий грохот. Мы работаем в этом магазине. Через окно увидели, нам показалось, что у водителя был приступ эпилепсии, потому что у него были судороги.
Крім водія, у салоні нікого не було. Автобус був службовий і їхав у автопарк. За попередньою інформацією інспекторів, водій був тверезим. Та як він примудрився перескочити із Харківського шосе на іншу вулицю, поки що не знають.
На зустрічну в'їхав, от бачите, куди йшов. Був тільки один водій, що саме трапилось, я вам не можу сказати. Да.
Зміг пояснити, чи він дуже
Ні, він в важкому стані, бачите, він тільки в чувство прийшов.
Водій прийшов до тями лише коли рятувальники витягували його з-під купи заліза. Медики оцінюють стан постраждалого як надважкий. Сам водій причину ДТП пояснив хворобою.
Дуже тяжкий стан водія, він хворіє, з його слів, сахарним діабетом, був у збудженому стані. Тяжкий стан. Поїхали.
Що пошкодив саме?
Ноги, там відкриті переломи ніг, грудну клітку більше всього. І різані рани рук.
А щоб автобус не вибухнув ще до приїзду пожежників, перехожі повідмикали клеми акумулятора та проводи від газового балона.
Тут воняв газ дуже сильно, там балон з газом. Оце і всі провода, оце і всі провода. Оце ми всі удвох повиривали, щоб тільки в нас не було вспишки.
Чи справді водієві раптово стало зле за кермом, чи може у мікроавтобуса відмовили гальма, стане відомо лише після усіх проведених експертиз. Віталій Афанасьєнко, Ілля Шинкаренко, новини 2+2.